Далі поговоримо про таке. Пенсійна та посвідка про проживання у Дії. У застосунку з'явилися нові сервіси. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Наша Ніно Тодуа розкаже більше про послуги, якими відтепер можна буде скористуватися у застосунку. Почуємо. Вітаю.
Вітаю, студія. От, власне, пенсійне посвідчення і посвідка про проживання – це основні документи, які от з'являться в Дії. Зокрема, от зараз поговоримо про це більш детальніше. Зокрема, от пенсійне посвідчення, воно з'явиться автоматично, підтягнеться у жінок від п'ятдесяти п'яти років і у чоловіків від шістдесяти років. Також є категорія людей, які мають зараз пенсійне посвідчення не через вік, а через інвалідність. То цим людям доведеться вже автоматично не буде авторизуватися, а їм доведеться спеціально в меню натиснути і надіслати такий от запит, аби для цього підтягнувся цей документ.
В Дії будуть відображатися пенсійні посвідчення, видані після дві тисячі чотирнадцятого року. Таких в Україні сьогодні шість мільйонів триста тисяч, тобто стільки людей зможе використовувати е, пенсійне посвідчення. Але якщо є пенсійне посвідчення книжечка, його буде потрібно оновити і можна буде звернутися, ну вже можна звернутися до пенсійного фонду, отримати, верифікувати, по суті, своє пенсійне посвідчення, отримати нове.
Інший документ – це посвідка про тимчасове або постійне проживання в Україні. Власне, це основний і ключовий документ для іноземців. Тепер вони також можуть підтягнути цей документ у Дії, але є важливий такий от нюанс, що цей документ має бути виданий після дві тисячі вісімнадцятого року. Ну і щоб його от підтягнути в Дії, для цього вам треба, власне, считати своїм смартфоном цей документ ось і підтвердити Face ай ді вашу особу.
Тепер не потрібно з собою всім іноземцям, які проживають в Україні, носити з собою пластиковий документ. Вони можуть в усіх життєвих ситуаціях використовувати документ в Дії. Він тепер буде завжди у вас під рукою, тому використовуйте. І, мабуть, найважливіше, що іноземці з посвідками на проживання будуть мати можливість згенерувати Дія-підпис в застосунку Дія. І це відкриває для них взагалі можливість доторкнутися до онлайн-послуг в Україні.
Ба більше, тепер документи деякі будуть доступні в Дії англійською мовою. Зокрема, йдеться про закордонний паспорт, про водійське посвідчення та про технічний паспорт для авто. Насправді це дуже спрощує життя для громадян, які от зараз тимчасово живуть в інших країнах, так в Європі, і вони можуть за допомогою просто одного кліку, власне, перекласти цей документ, і їм буде от простіше використовувати, власне, українські там якісь документи за кордоном.
І ще й один, одне оновлення, яке це сплата штрафу від патрульної поліції. Тепер от ем ве ес відновлює фотофіксацію і надходження штрафів до вашої дії. Тепер усі-всі правопорушення і так далі, вони фіксуватимуться і будуть надсилатися вам у додаток «Дія». Я нагадаю, що для, для того, щоб використовувати усі ці нові послуги, важливим нюансом є те, що вам треба обов'язково оновити додаток «Дія». А на цьому у мене все. Студія.
Дуже дякуємо, друзі. Ну, продовжимо обговорювати цю тему з нашим експертом. У нас на зв'язку Alexandr Fedienko, народний депутат України, фракція «Слуга народу», заступник голови комітету, голова підкомітету цифрової та смарт-інфраструктури, електронних комунікацій, кібербезпеки та кіберзахисту Комітету Верховної Ради України з питань цифрової трансформації. Ух, я зміг це сказати. Доброго ранку, вітаю вас.
Вітаю країна, вітаю студія. З Днем знань. сто дев'яностий день сьогодні протистояння українського народу проти російської навали. Всім нам перемоги і майбутнього миру.
Так, погоджуюсь з вами на сто відсотків. Ну, хочу поговорити про Дію. Скажіть, будь ласка, які нові послуги в додатку «Дія» з'являться? Це важливо і це дуже цікаво.
Ну, хочу додати, що з початку повномасштабної війни ми не відмовились від ідеї максимально оцифровувати наше суспільство, максимально оцифровувати наші послуги. Більше з початку війни це тільки пришвидшило впровадження цих цифрових питань, бо вже ми зрозуміли на тому прикладі, який був, коли люди тікали з своїх будинків, на жаль, які обстрілювала російська артилерія, що не завжди ти встигаєш схопити навіть паперовий паспорт, а навіть там, можливо, якісь телефони. Тому всі ці цифрові сервіси, які зараз будує наша країна, це було досить вдало. Щодо нових сервісів, які анонсував міністр цифрової трансформації пан Михайло Федорів, це я хочу сказати, що це електронне пенсійне посвідчення, там з'явилося те, що він сказав, довідка для людей, які мають тимчасове проживання, це закордон, не закордонний паспорт, а переклад за закордонного паспорту, це відновило шерінг, і це, наскільки я пам'ятаю, сплата штрафів. Тобто я їх, так чесно кажучи, часто сплачую, що є, це дуже зручна послуга, тому є таке питання.
А, добре, скажіть, будь ласка, які наступні ще ми побачимо, можемо побачити послуги в Дії? Що зараз розробляється?
Дивіться, все дуже просто. Міністерство цифрової трансформації працює за наступним е, механізмом. Воно е, вивчає максимально е, суспільне питання з точки зору потреби тих або інших послуг, і потім ці послуги оцифровує. Тобто, коли е, вони будуть розуміти, що більше всього суспільству буде потрібно е, в звичайному житті, ті послуги також будуть максимально найближчим часом оцифровані і додані до додатку Дії.
Так, зрозуміло. А ще хочу запитати, ось ці всі послуги, вони будуть доступні лише на сайті або і в, як воно називається, та, в додатку, так, дякую вам.
В додатку. Дивіться, ні, всі ці, да, да, дякую. Дивіться, всі ці послуги зараз доступні в додатку, що це дуже, до речі, непогано і добре. Тобто, дійсно треба оновити додаток до нової версії, потім там знайти, додати документ, і це вже буде далі, у вас ці послуги будуть у вас працювати. Шерінг, наскільки я вже зранку подивився, дійсно з'явився шерінг технічного паспорту. Наскільки я вже подивився, з'явили штрафи П Д Р, пенсійне посвідчення в мене поки немає, тому додати я його не зміг. Але хочу нагадати, що пенсійне посвідчення туди можна буде додати ті, які були видані після дві тисячі чотирнадцятого року. Тому у разі, якщо у кого є достатньо застаріле пенсійне посвідчення, його треба все ж таки або оновити, або е, ідентифікувати. Там, ну, там є відповідний механізм, краще хай це зроблять ваші там діти, якщо це люди похилого віку, якщо ви хочете користуватися цифровим додатком «Дія». Але я ще хотів би наголосити, що є достатньо цікавий, інноваційний, на мій погляд, прорив. Це коли дві країни вже почали визнавати технічний паспорт і посвідчення водія. Це Польща. У Польщі є відповідний додаток е- Мобі, Мобівател, отак от зветься він. І коли ви, наприклад, перебуваєте як громадянин у Польщі, завантажуєте цей додаток польський, далі хочете додати у цей додаток вже свої посвідчення і технічний паспорт, він вас перекидає вже в додаток «Дія», там він підвантажує вже в польський додаток, ну тобто це якщо в Польщі хто є, може цим скористатися. І тоді польська поліція вже е- використовує ваші цифрові дані, які в польський додаток були підвантажені з українських реєстрів.
А скажіть, будь ласка, це стосується Польщі, а інші країни?
На, е, з іншими країнами, наскільки я знаю, Міністерство цифрової трансформації веде відповідні перемовини, але, на жаль, не всі країни можуть технічно це витримати. Розумієте, Україна достатньо швидко запроваджує цифрові послуги. І я знаю, я так тепер розумію, що з одного боку ми там рухались в деяких питаннях до Європейського Союзу, тепер Європейський Союз потрібен трохи рухатись до нас в питаннях оцифрування своїх послуг, своїх сервісів, своїх документів.
До речі, я хочу одразу вам сказати респект, тому що в мене є знайомі в Сполучених Штатах Америки, коли їм розповіли про те, що в нас можна зробити в Дії, навіть в Сполучених Штатах вони сказали, вони зробили ось так, вау, ось так вони зробили.
Так, а до речі, наскільки я знаю, вже наші, е, наші посвідчення водія, вони також в Сполучених Штатах, в Канаді, там в деяких інших країнах вже отримали той там цифровий код. Я так розумію, що вже незабаром відбудеться відповідно це поєднання цифрових платформ і, можливо, і там вже це буде працювати наші цифрові додатки.
Це буде дуже добре, але ще хочу задати вам дуже складне запитання. Скажіть, будь ласка, якщо правильно розумію, головною метою створення Дії було запобігання корупції, правильно? Ну, якщо так казати, відверто. Скажіть, будь ласка, чи можемо зараз ми зробити якісь висновки, що це дійсно якимось чином допомагає в цьому питанні?
Ну, я за останні там е- роки, коли з'явився додаток «Дія», взагалі забув, що таке, коли до мене звертались, писали, що там десь у когось хтось вимагав хабаря. Ну, його взагалі немає. Більше того, я особисто користуюсь цими цифровими сервісами, е, отримуючи задоволення, бо я дійсно тепер, знаєте, раніше, чесно кажучи, міг там пошукати бігунка, піти десь, комусь може там щось додати, бо не хотів витрачати час. Зараз все дуже просто, але тут треба, щоб громадяни України розуміли, що не всі послуги ще є в додатку «Дія», тобто в, в додатку як додатку, да, багато послуг все ж таки залишається на сайті порталу «Дія», і деякі послуги державні потрібно там робити, особливо ті, що стосуються не персонально людини, да, а все ж таки якісь державних послуг, які надає держава. Тому користуйтесь для себе особисто з точки зору вас як людини це додатком, а все, що стосується роботи з державою, це все ж таки портал «Дія».
Зрозуміло. Ще одне запитання. Ви знаєте, я ін, ну, інколи чую від людей, я питаю, чому в тебе немає досі Дії? А мені кажуть, слухай, я переживаю за безпеку. Що ми можемо в цьому плані розповісти зараз глядачам?
Ну, дивіться, це вже питання, яке вже багато років стоїть, як то кажуть, в етері. З тих часів, як з'явився додаток «Дія», офіційно підтвердженої інформації щодо вразливості саме додатку «Дія» немає. Я можу сказати, що зараз відбувається величезний фішинг на суспільство нашої країни, коли підмінюючи е, реальну інформацію, ну, якщо ви там знаєте, там, наприклад, е, хтось там ООН видає там по триста гривень або по шість тисяч гривень, да, або президент там з ефіру, з етеру заявляє, що е, піти туди і кожен з вас отримує там триста гривень, але вам потрібно перерахувати е, там сто гривень на якусь картку. Дається картка. Це фішинг, і, на жаль, шахрайці користуються, і більша частина всіх вразлив, всіх вразливостей, всіх витоків інформації в дев'яносто дев'ять відсотків була, на жаль, з приводу того, що наші громадяни в цьому питанні були неосвічені, їх шахраї просто ошукали і скористалися цим питанням. Але це не був злам додатку «Дія». Це був суто фішинг, коли громадяни самі добровольно інколи віддавали свої там фінансові картки, фінансові номери, ну тобто пересилали там кудись, або там, е, коли їм телефонували, начебто служба безпеки банку, знаєте, таке питання, і люди там, я розумію, що це зараз достатньо токсичні теми, і люди на них достатньо швидко реагують, бо, ну, економіка, на жаль, інколи в деяких питаннях стоїть, а гроші все ж таки потрібні. І коли там, звісно, телефонують і кажуть, що вам там десь е, Організація Об'єднаних Націй надала шість тисяч гривень, і вам потрібно зайти на якийсь сайт, внести свою картку і так далі, то, звісно, на жаль, деякі люди на це реагують, і це достатньо великий відсоток цих людей. Ми максимально проводимо інформаційну пропаганду, але я розумію, що охопити все населення зараз, на жаль, по деяким причинам ми не можемо.
Ну, знаєте, ось ми зараз з вами порозмовляли, можливо, ми теж зробили якісь таку інформаційну пропаганду, і люди зараз зрозуміють, що треба бути більш уважними і дивитися, що ви робите в інформаційному просторі. Дуже вам дякую за цю розмову, друзі. Це був Alexandr Fedienko, народний депутат України, фракція «Слуга народу», народу, заступник голови комітету, голова підкомітету цифрової та смарт-інфраструктури, електронних комунікацій, кібербезпеки та кіберзахисту Комітету Верховної Ради України з питань цифрової трансформації. Знаєте, забув запитати у пана Олександра, в нього є